Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Зараз подивлюсь, ага, так і залишається. Сьогодні у нас четверте березня і чотири градуси тепла. І зранку жартували з Владіком про те, що вчора було третє березня плюс три, четвертого плюс чотири, каже, а в березні взагалі скільки міс-, скільки днів? Кажу, тридцять один. Він каже, тобто тридцять першого березня, яка температура буде? Кажу, та не слід так жартувати. Хоча дивилася наступного тижня плюс сімнадцять, плюс десять, плюс сімнадцять. Ну, то подивимось. І ви дивитесь, вчора була, або хто не дивиться, то для інформації новий серіал «Доктор Ковальчук». Мабуть, це другий сезон, а може перший, не буду. Ну, щось мені знайомо, але серії нові. По С Т Б вчора були, чи позавчора, ну, вчора я почала дивитися. Дуже сподобався серіал. Поки що на С Т Б, мабуть, вони і в YouTube будуть викладати. То подивіться. Там про лікарів, про життя, все як ми любимо. А у нас сьогодні тепло, але немає сонечка. Ох, яка у нас тут весна, весна, весна весною. Так, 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 зараз підемо. Вчора невдала у нас була спроба, а сьогодні подивимось. Якраз відкрито. Дивлюсь, в Sinsay зараз все більше і більше з'являється декору до Великдня. Різноманітні такі віночки і так далі. Такі, такий декор, яку ціну сто шістдесят дев'ять гривень. От. Такий сімдесят дев'ять, сто сорок дев'ять під свічку. Того разу я не була. Коли я була, не було, такі вази з'явилися, сто сорок дев'ять гривень під перші квіти весни. Такі цікава ваза.
Вона наче як блакитна, сіра блакитна така. Ось такі чашки з зайцями, сто сорок дев'ять гривень. І щось новеньке викладають. Потрохи з'являється ось така тарілочка. Заєць, кроль двісті вісімдесят дев'ять гривень. Ну, все.
Повітряної тривоги магазин не працює. Проходьте на касу для розрахунку.
Але трішки встигла. <laughs> Оце коли Алла питає: Таня, чого ти так мало показала? Ну, тому що от то так, дівчата. Тільки зайшла і вже все, але нічого. О, дитячий костюм який. А яка ціна? Бо для діточок зараз дуже дорого. Щось хотіла вам була показати. А я не бачу, яка ціна. Де ціна? Тут ще темно. А, триста тридцять дев'ять гривень. Такий костюмчик. Добре. Виходимо, бо просять виходити вже. Все. Дівчинка стоїть. Все, виходимо. А стосовно у ті туфлі, дівчата, бачите, воно як недоля, вже знов закрито. О, до речі, розпродаж п'ятдесят відсотків якийсь в Інтертопі. Воно як доля, то доля. Якщо не доля, то що ти поробиш? Зараз швиденько зайду в сільпо і щось треба купити, приготувати, поїсти. О, печиво. Ціна тижня не хочу. Я зараз куплю те, що мені потрібно, та на цьому буде все. Банани шістдесят п'ять гривень. До речі, в сільпо зараз цибуля по дев'ять п'ятдесят дев'ять. І, до речі, вона така непогана. Я була на базарі, ну, така тверденька, а на базарі двадцять двадцять п'ять, а тут дев'ять п'ятдесят дев'ять. Тому можна заощадити трішки. Так, дивлюся на сирочки. Оці кома та кома, дружба та вершковий. М, до речі, вершковий дев'ятнадцять гривень, а дружба двадцять дві гривні. То, мабуть, я візьму. Щось приготую. Щось такого сирного захотілося. Дивлюся, ціна тижня сільпо. Такий чай коштував сімдесят три дев'яносто дев'ять, а зараз тридцять чотири дев'яносто дев'ять, тут двадцять п'ять пакетиків. Що ще? Майонез зараз по п'ятнадцять. Макарони коштували майже сімдесят гривень, зараз майже сорок гривень. Ну, це начебто з твердих.
Сортів пшениці. От. Олія, дивлюся, така ціна мінус двадцять відсотків по шістдесят гривень, а коштувала сімдесят п'ять. Але тут не літр, тут менше. Хоча вони всі зараз менше. Тому якщо, дівчатка, заощадите, то, будь ласка, є такі знижки, акції. Ну що, сьогодні шопінг вже у нас краще. Не такий, як був вчора. Купила лише два сирочки, один вершковий, а інший дружба. Ну, це всі мої покупки на сьогодні. У мене була не дуже така приємна ситуація в неділю. В понеділок думаю, чи розповідати, чи ні. Думаю, ні, не буду. Хоча, коли ця була ситуація у мене в неділю, я на емоціях і сторіс зробила, в instagram його вже зараз немає. Тому, якщо, дівчата, хочете бачити мої емоції, які через добу проходять, то підписуйтесь на мій instagram. Він є в описі під відео, але я не про це. Я не займаюся ні розвитком інстаграму, тіктоку. Я блогер на youtube. І я нікого не... Нічого я не дивлюсь. Кого я на youtube дивлюсь? Якщо вам цікаво, це Антоніна Моторіна. Але я не пишу коментарі. Знаєте, чого не пишу? Тому щоб не було... Бувають такі моменти, що о, прийшла, це не у Антоніни, ні. Щоб підписників собі там підхопити. Я такі моменти не люблю. Я коли не можу ввечері, наприклад, заснути, я її вмикаю, в неї такий голос, під нього так добре засинати, і вона там то до Наталії прийшла, то з правнуком там щось бавиться, то щось розсада, і воно, знаєте, в неї такий спокійний голос. От я під нього заспокоюсь і я засинаю. На вподобайку ставлю. Обов'язково. Ну, до Алли можу зайти на ефір, але це, ну, раз на місяць і ненадовго так буває. Більше на youtube я нікого не дивлюсь, немає часу. Можливо, бажання, можливо, ще щось, я не знаю. А от Instagram у мене для чого? Ну, там, щоб дивитися за Катю своєю, що там, як, воно ж цікаво. І воно ще так цікаво було, що, от бачите, я хотіла про погане розповідати. Я та людина, яка забуває про погане, коли згадує про щось таке добре. Але нічого, ми ще до поганого сьогодні прийдемо.
І на перших днях, коли Катя поїхала в Київ, е, і вона, я ж, це було дві тисячі тринадцятий рік влітку. І я ж все, як вона там, що вона там, і я ж отут дивлюсь її сторіс, а отут вона їде на роботу, ото-то, то-то. І ну, для цього мені потрібен був Інстаграм. А потім, коли я вже стала ютуб-блогером, ну, блогером на Ютубі, ну, щоб спілкування в особистих повідомленнях було через щось, ну, тобто, ну, Інстаграм от якраз і підходить. От для того і потрібен. І тікі-токі, ну, так, зайти, щось подивитися, відволікатися. І я коли не заходжу, там прямі трансляції, наприклад, вони ж випадають в рекомендованих, там є наш... Від... Я ім'я не буду називати знов, щоб не казали, що я використовую ім'я відомого популярного блогера, щоб на себе знов притягнути там увагу. Ні. Імен не буде. Але відомий, популярний і всі знають. І я коли не заходжу, там батли йдуть, і я ці батли, чесно, я їх не розумію. Давайте троянду, ще п'ять троянд, тапаємо, тапаємо. Думаю, що, в чому там прикол, в чому? Ну, я, я цього не розумію. Можливо, це якось цікаво і треба, ну, зрозуміти це. У мене бажання немає. А це в неділю заходжу, бачу, просто сидить, ну, думаю, ну, послухай, як там, що там. Ну, просто цікаво, хай фоном іде, а я там... А щось я робила? А, е, нігтики до ладу приводила, там десь під, підравняти, десь іще там щось розглядала. І там же ж, ну, світиться, що така-то приєдналася до ефіру. Ну, він же ж бачить, що людина, ну, приєдналася. Думаю, ну як не привітатися? Я пишу «добрий вечір». Більше нічого не писала. Ні смайликів, нічого, тому що інколи смайли в коментарях можуть розцінювати як це спам. Хоча, ну, може або не може, я краще смайли не буду ставити, думаю, людині нехай. Ще одна добрий вечір, іди в бан. Я думала, то не мені. Виходжу, заходжу знов. І на декілька секунд світиться віконечко цієї трансляції зверху, що мене заблоковано.
За добрий вечір. Потім я вже почала думати. От я спочатку в собі щось шукаю, для того, щоб ну, думати як за людей. От така в мене звичка. Я давай думаю, може він казав, що не пишіть добрий вечір, тому що він не встигає читати чат. Ну так я звідки я знаю, я тільки приєдналася, можна про це сказати? А потім думаю, та ні. І в мене ж емоції, я роблю скрін, я ж в Instagram за добрий вечір в бан, це що таке? Ну, я вам зараз цей скрін покажу, але обличчя показувати не буду цієї людини. Думаю, як? Думаю, ні, не буду я про це розповідати, все вчора, то знаєте, так. Але ж в голові носиш. Думаю, я лягу спати, якщо наступного дня вівторок у мене все ж таки це буде в голові, треба своїм казати. Ну так, не за що. Просто так, за добрий вечір. Ти йдеш в бан. І думай. Я думаю, ну добре. <laughs> Так, я зараз буду варити суп. Сирний суп хочу зварити. Так, вже почала смажити. Ще холодне, нехай гріється. І, дівчатка, знаєте що? Ну, моркву дістала, болгарський перчик. Це в мене заморожене. Сирочки отакі. Чи один, чи два, то, то подивимось. Але я не про це. Знаєте, про що я згадала? Де там мої спеції? Ось такі можна буде додати. Я гадаю, що під сирний суп оця спеція буде доречна. І оце черненьке там, це сушені гриби, і вони потім трішки більше стають. То і мені здається, що це буде смачно. І чим мені подобається в такій каструлі робити піджарку, тим що воно не бризкає на плитку. Вже картоплю порізала і моркву додала. І як мені подобаються ці аромати, тим, що там олії, ну, десь ну, дві столові ложки. А це те, що морква була і перчик заморожений, то воно якось так. От мало олії, але смажиться і все добре. Ну, ось уже і картоплю додала. Теж обсмажиться трішки.
А, і до речі, у мене тут великий вогонь. Додала води, подивіться. Зараз буде закипати. Вода холодна в мене була. Ну як холодна, з крана набрала та й все. Який колір за рахунок того, що все смажилося. Зараз підсолю, додам спеції. Приблизно чайна ложка, більше не треба. І чайна ложка без горки. Там в мене десь на два літра каструля. До речі, мені буде цікаво поєднання, якщо це сир і трішки-трішки томатів додати, так щоб... Ой, щас, однією рукою незручно. Ось так трішки. Що буде, не знаю, дівчат. Поїмо! Все одно буде смачно. Вже порізала сирочки отак от на кубики. Покидала, щоб не ціле, а так, щоб поплавилось краще. Так, ну що тут у нас? Ммм, яка смакота. Ось такий супчик. Зараз додаю вже зелень. п'ять хвилин і готово, щоб зелень напарилася. Все, смакота. Ось так, мої дорогенькі, сьогодні з вами поділилася. Все, що думаю, мої думки. І що хочу сказати, все це такі дрібнички якісь. Ви, головне, бережіть себе. І все буде добре. Обов'язково. І ми з вами зустрінемось в наступному відео. До побачення.